Добрий день, колеги пасічники. Сьогодні восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вночі був сніг, мінусова температура. От снігу ось ось зараз сонце, десь одинадцята година. От снігу ноч, в те, що був вночі, остались тільки кусочки снігу у тіні, а так все розтає. Зараз плюс один в тіні, пчоли, бджоли на пилкозборниках. От вода осталась від снігу, збирають воду, тому що розплод своє, свої поправки вносить в погоду. І ви знаєте, ось на криші бджола сидить, бере воду, висихає прямо на сонці, висихає все прямо-прямо на очах. Бачите, бджоли збирають воду, розплод заставляє їх летіти за водою. Он тільки що проходив, ось сюди, дивіться, беруть воду. Тільки що проходив це минут десять назад, тут на цьому вулику була вода, їх тут було багато зверху, а вже як бачу, вже тут немає води, вже все. Вони вже і сонце воду випили. Тому якось так. Значить, на, на рахунок утеплення, на рахунок всього тих теплих заставних, холодних заставних я вам розказував. Я не використовую ніяких заставних. Оця сім'я, яку я вам, по-моєму, це ця вона, ці кирпичі, це будуть орієнтиром. Раніше на них стояли вулик. По-моєму, це ця сім'я, я вам зараз її показую. Я її вам показую, що утеплення, утеплення, одіяльце маленьке, не перекрито. Решотка тут. Що тут? Бджоли лазять, дві бджоли лазять, три бджоли. Це таке все утеплення. Піднімаю подкришник. Тут чорна пленка. Чорна пленка. одинадцять рамок. Повний вулик. Ніколи не сокращаю. Повний вулик завжди. Оці бджоли, щоб їх не душить, стряхую перед вуликом. Отак, раз трусив, вони пішли. Ой, на мене сідає куча бджіл. Холодно, вони так трошки. Отака сімейка. Тобто нема ні, ні, за, ні заставної, нема нічого, ніколи нема. Заставних я викидаю завжди заставні, вони не потрібні бджолам. Так, ставлю, трохи камера не те показує, бо я накриваю вулик. Це щоб не робити паузу. Заставні не використовую, нічого такого не використовують. Вони живуть, як живуть, як тисячу років, коли мамонтів переживали дев'ять мільйонів років тому. Тому якось так.
Все, закрив. Я закрив їх. Хай живуть. Бачите, не використовую ні заставних, ніякого утеплення, ні, ні підгодовую, тому що бджоли зараз принесуть ту кількість корму, яку їм необхідно на перший період, тобто на незначний час. Вони не наносять дуже багато меду в центр гнізда, їм не потрібний. Завтра там матка буде відкладувати яйця. Тому воно там не потрібно. Ряст і бджола лазить, воно знялася. Цвіте ряст і той пилок, який я вже показував. Ряст у мене на пасіці небагато, тому особо нема що показувати. Тобто, отака пасіка, я б сказав, непогана в цьому році пасіка, ніякого утеплення немає. По піднятті зараз решотки, лотки миються зараз. Помив сину лотки вчора вечором, ще не виставляли. Ось вони п'ють. П'ють бджоли воду. Тому якось так. Тут сніг лежить, тут сніг лежить, а тут поїлка. Тут поїлка. От що можна бачити? Вода проточна, вода проточна капає, доска темна, від сонця нагрівається, і бджоли прекрасно, як казати, утопитися бджолі немає де. У цьому кількості бджіл, ой, в цьому кількості води нема де втопитися, по досці біжить, вони прекрасно п'ють воду і несуть розплодові. Це відро для того, що може не стане світу, відключиться насос, то це відро стоїть для того, щоб бджоли тоді, коли на досці не буде води, вони будуть сідати на відро, щоб не переключалися на друге джерело води, десь в другому місці полетять, тоді їх назад сюди буде приманити дуже важко, тому резервне відро стоїть збоку, і вони там п'ють воду. Це кидаю сюди язики, он на базарі розбилась банка з медом, то теж в кульок і теж все додому, все бджолам. Тому якось так. Іде, іде весна, нічого страшного, ці похолодання бджолам по барабану. Вони на них навіть не звертають уваги. Як працювали, так і працюють, розплод вирощують, пилок є, хоч я його дуже багато відбираю, я цим їх стимулюю, щоб вони більше його приносили. Скільки треба, вони його пронесуть, а ці ще запаси роблять мені, тобто на базар роблять мені запаси. Тому якось так. Тут ось у мене абрикосу звалив, ось абрикоса цвіте і сніг. І що он бджола літає? По цвітках літає бджола. Побачите, не побачите. Сніг лежить. І бджола, де та бджола, де? Де вона? Ну, коротше, десь там вона є. Лазить, лазить. Десь не можу знайти. Сфокусуватися не можу на бджолу.
Ін, ін. Воно лазить бджола по цвітках на снігу. Тобто все ж- іде життя. Казав Жванецький, ето жизнь, тому жизнь продовжується, і ці времені похолодання бджоли на них навіть не звертають уваги. Розвиваються, літають за водою. Не було б ще холодно, ще б два дня не політали. Ну ніякого ка- канібалізму бджіл нема. Вони не при таких умовах розплод поїдати не будуть. Вони будуть розплод поїдати в тому випадку, коли в- не буде корму в гнізді. Тобто і збоку, і скрізь буде пусто. Зараз у нас є соняшниковий мед в вуликах. Весною ми не підгодовуємо, через то запаси соняшника меду дуже великі в вуликах. Так що все добре, розвиток іде прекрасно. Набагато краще іде розвиток і зимівля на соняшниковому меду. Коли ми годуємо сімей осінню, викачуємо мед і кажемо, от побудительна ко- подкормка, бджоли будуть розвиватися, м, стимулювати матку, це все бред. Е, с- с- Ізнос бджоли йде в тому дуже великий на вигодування останнього розплоду. Е, Зимою, не зимою, а осінню, і взиму йдуть дуже слабі сім'ї, набагато слабші, ніж коли вони зимують і не на соняшнику. Тобто не роблять запасів меду, вони е, із, е, не переробляють цукор і не вирощують розплод. Тоді вони здоровіше йдуть в зиму. Тому якось так. На, на медові краще зимують. Не, не то, що краще, вони не знашуються осінню, тому краще зимують. Це не мед винен, а те, що вони не знашуються. І тому весною розвиваються і літом нам принесуть меду. На сьогоднішній день носять покамість пилок. На цьому все. Всім добра, здоров'я. До побачення, до на- наступного відео.